Мені було незрозуміло, чому свекруха так прискіпливо ставиться до нашої квартири. Так, однокімнатна, так, в старому будинку, але й ми не якісь олігархи і купили квартиру ще мої батьки нам. Тато хвалився, що тепер за такі гроші не купиш одне колесо від машини. Він казав, що одна квартира тому, хто перший заміж вискочить, а інша вже буде пізніше, поки батьки не вийдуть на пенсію та не переїдуть в село. Звичайно, що я виходила заміж за Максима не через квартиру. Ми любили один одного і поспішили одружитися. Свекруха приходила рідко, але весь час жалілася, що кухня мала і нема де гостям і розвернутися. Тоді ресторанів як таких і не було, тому всі вагомі святкування були в квартирах. «Я до вас на Новий рік не прийду, тут нема де побути», – казала вона нам в перший рік нашого сімейного життя. Ми тільки усміхалися, бо для нас місця було повно. Але далі я зрозуміла, що чекаю дитину, і свекруха все частіше і частіше говорила про те, що місця взагалі нема, а як дитина з'явиться, то де буде бігати, бо як ще колиску і коляску поставити, то кроку ніде ступити. Ми з Максимом знову ж не переживали. Приходи свекрухи мене не те що бентежили, я не дуже й дослухалася до її слів чи порад, знала своє. Аж ось вона прямим текстом і заявила. Ви натяків не розумієте, тому кажу прямо. Продаєте ви свою квартиру, а я свою, і купуємо велику, і простору в новобудові. Мені зовсім не хотілося жити зі свекрухою під одним дахом і вислуховувати, що та як я роблю. Але, на мій подив, Максим запалився цією ідеєю. А що? Мама з дитиною поможе, за комунальні менше треба буде платити. Бо мама теж даватиме частину грошей. З усіх боків плюси, залишилося лише твого тата переконати. Він був таким щасливим, що я й не знала, як мені викрутитися з цієї ситуації. Звичайно, що тато не дозволить продати квартиру, тим більше, що сестра моя радо захоче в ній потіснитися. Я вирішила порадитися з мамою, а вона й каже: «У мене є план, запрошуй до нас свекруху на обід недільний». Я погодилася і з нетерпінням чекала, що ж мама таке придумає. «Чула я, свахо, що ви хочете квартиру продати та з дітьми жити», – почала вона. «Так, а хто як не я? У вас ще донька є, а у мене син один, йому треба помагати. Ви знаєте, ми вирішили, що це чудова ідея, але нам треба купити будинок в передмісті», – каже далі мама. «На будинок не вистачить грошей? Це якщо дві квартири продати, то не вистачить, але якщо три, то цілком». Ви про що? А про те, що я більше в село їхати не хочу. Там зручностей нема і не буде, бо чоловік тягне з ремонтом вже роки. А так продамо три квартири і будемо мати великий будинок на три родини. Наш вклад буде більшим, тому я думаю, що прибирати будинок будете ви, а я буду готувати. Чого це прибирати я? Обурилася свекруха. Мені руки не можна мочити, у мене алергія на миючі засоби.
Добре, їжу будете готувати ви, а я буду прибирати. Але продукти купуєте ви, ви ж з роботи їхатимете і заразом купите. Чого це я? Знову за своє свекруха. У вас машина є, свекор теж працює, то хай і купує. Чекайте, свахо, каже тато, я і так напрацював на дві квартири, то я ще буду додатково вам помагати. Не хочете ви, то хай ваш син купує продукти, хоч якась допомога. Слухайте, я проти того, аби жити з вами за містом. Я люблю місто, люблю свою роботу і буду жити з дітьми одна, вперто гнула своє свекруха. Тобто ви будете купувати продукти, готувати їсти і прибирати, як будете жити всі разом? Спитала знову мама і глянула на мене, підморгнувши. Чого це? Ваша донька має чоловіка і дитину, то хай за ними й прибирає, і хай їм і готує, а я як щось дзьобну, то скільки там того? Та й бруду я не робитиму, бо мене більше не буде вдома, ніж буду. То ви хочете, аби я і дитину нянчила, і вас обслуговувала? Уточнила я. Чого ти такі слова голосні кажеш? Я дам більшу частину грошей на квартиру, то не заслужу у вас ніякої подяки. От і приплили, загомоніли вже мої. Ми теж хочемо віддяки і за міський будинок. Ні, я хочу квартиру і віддяку, наполягала на своєму свекруха. Максим дивився на все це і не знав, кого обрати. Йому точно не хотілося жити з моїми батьками під одним дахом, тому він не витримав і сказав: ми нічого не будемо продавати і нікуди не переїдемо. Як нам треба буде більшу квартиру, то самі заробимо. Мамо, не дивися на мене так. Ось так я дала чоловікові зробити правильні висновки. Подякувала мамі і татові. Свекруха перестала приходити, мовляв, буду лишень з дитиною на вулиці гуляти, але й цього не робить, хоч Вірочка вже величенька. Зате моя мама після роботи біжить до мене і з рук онучку не спускає, і кашку приготує, і в хованки пограється. Головне ж бажання, а можливості знайдуться. Хіба ні? Підпишись, підтримай українськомовний контент.